Всем доброго дня. Обзор клеточки для бройлерів. У нас була клеточка, ми поставили обвісики на неї. Зробили кормушку з профіля, як я і казав. Кормушку зсередини поставили. Ну, з таким розчотом зробили, якщо зверху стане ще одна клітка, вона винесеться на цей бок. Тут теж якби по периметру поставили, то же саме. Якщо стане зверху клітка, теж можна буде винести його сюди, на бок. Поставили ніпельні поїлки. Їх 10 штук поставили. Купили ёмкость. Це в Лімірі умивальник на 15 літрів. Його можна на стінку вішати. Там переходник всередині на нього. Далі поддончики поробили. Поддончики 0,4 метал. Поддончиків зробили 5. Зачем 5? 4 ставиться під низ, коли чистить, один забирається, п'ятий вставляється як запасний. Метала пішло якраз ровно на 5 штук. Ще хотіли отоплення лампами зробити, ну, ще самі не знаємо, чи будемо його робити, чи не будемо, чи може те лампи оставити, а лучше ще отакий один брудер зробити. То що ми вирішили встановити плиту. Полізли на горище, у нас оказався димар у цьому домі. Купили буржуйку. Зараз буду питатися вставляти буржуйку. Так що з отоплением ще подумаємо, чи будемо, чи не будемо ставити. Ну, плафони, лампи, це вже теж все куплене. Ну, така у нас вийшла клітка.